Аналітика у воронках. Коли ми працюємо у воронках, тобто опрацьовуємо угоди або ліди, завжди виникає питання, наскільки ефективно ми це робимо. Тобто розглянемо ось стандартну дошку, ми маємо тут угоди, певні тут угоди створені, декілька статусів різноманітних, тобто новий, недозвон, передзвонити, підписання договору, відправка, там, ну і так далі. Тобто для кожного бізнесу розробляється своя воронка, тобто які етапи продажу чи взаємодії з клієнтами є в даному бізнесі, і тому потрібно моніторити і слідкувати, які саме конверсії, які саме причини відмов клієнтів і чому, яка взагалі конверсія, скажімо так. Для цього переходимо в розділ аналітики по воронкам. За замовчуванням показується останній тиждень, ми можемо обрати будь-який період, можемо обрати, по яким карткам дивитися статистику, тобто це можуть бути ті, які вже закриті, тобто під закритими ми маємо на увазі або виграні картки, виграні угоди, або ж ті, які всі, тобто ті, які були оформлені в даний період. І, власне, обираєте, яку саме воронку ви хочете продивитися по статистиці, по аналітиці і відфіксувати. Перш за все, ми тут декілька маємо графіків. Перший графік – це конверсія по статусам. Тут ви можете бачити, скільки було всього лідів, тобто всього угод чи лідів, дивлячись, що ви саме використовуєте, яким чином використовуєте цю воронку. Бачимо, всього за цей період, за тиждень створено було 1210 штук. Відповідно, в наступний етап в недозвон перейшло тільки 250, тобто на першому етапі дуже багато в даному випадку зливається лідів. Ну і так далі. Тобто по кожному етапу видно конверсія і фінальний в успіх дійшов 1%. Тобто 1% від 1200, 13 штук, дійшов до успішних. Тобто можна бачити, власне, на якому етапі найбільша втрата лідів і в цілому яка причина. Далі ми можемо подивитися статистику по кожному статусу, як саме їх було відхилено. Тобто в нас можна створювати декілька статусів відміни, і для того, щоб власник бізнесу розумів, на якому етапі і з якої причини зливаються клієнти, можна це тут дивитись. Відповідно, всього відхилено 7 заявок з даного етапу, з нового. І ми бачимо по кожній причині, тобто скільки статусів ви собі створили, це може бути будь-які. В даному випадку тут для тесту декілька статусів було створено. І ми бачимо, що дорого та просто злився клієнт найбільше. Ну і так далі. По кожному статусу ви можете бачити, з якої причини клієнт відмовляється від продукту чи від сервісу, який ви надаєте. І далі можна також проаналізувати причини відхилення. Тут на демо-системі їх не дуже багато, але найбільше всього передумав, що, на мій особистий погляд, не є причиною, треба щось більш конкретне вказати, тобто чому передумав, хотів, хотів і передумав, але це вже до тренерів з продажів і злився, да? Тобто, знову ж таки, не до кінця зрозуміла причина, чи він трубку не брав, чи що саме. От, зазвичай, тобто, ви можете бачити кількість по кожній причині відхилення і дивитися, що саме треба прокачати, тобто, яким чином потрібно менеджерам покращити які показники, чи які заперечення навчитися опрацьовувати і так далі, якщо, наприклад, воронка використовується саме як основна її ціль, так, як воронка продажу, от, або воронка роботи з клієнтом. І також тут є друга вкладка, мало тут даних маємо, давайте спробуємо використати, можливо, ось так, минулий місяць, маємо тут декілька угод. Ми можемо бачити по кожному менеджеру, тобто скільки в нього успішних, відхилених угод, яка в нього ефективність, сума цих угод, або лідів, або ж заявок, дивлячись, що ви використовуєте, середній чек оплати клієнтів і середня тривалість до закриття. Тобто, якщо угода успішна, ми тут будемо бачити, скільки часу в середньому зайняло дойти до цього етапу. Тому використовуйте, аналізуйте свої воронки, аналізуйте свої продажі, ліди угоди, заявки, в кого що, користуйтесь і нехай це буде дуже зручно.